Так, наступний тип взаємодії у нас взаємодія основ, нерозчинних основ із солями. Беремо нерозчинну основу, таку як цинк OH.
Цинк H.
Добре. Беремо цинк OH, буде в нас двічі, так? Знаємо, що це нерозчинна, стрілочку позначаємо вниз.
Вниз. Це буде осад.
Додаємо сіль. Солі це сполуки, які
Має складі металики.
І кислотний залишок.
метал і кислотний залишок. По таблиці розчинності та сіль має бути розчинна чи нерозчинна?
Не розчинна.
Розчинна. Дивимося, що в нас може бути з кислотним залишком, який метал розчинний.
Цинком НО3.
Е, Метал і кислотний залишок. Формуємо сіль.
Літій, хлор має бути.
Літій, літій хлор. Давайте літій хлор. Літій хлор. Що отримаємо на виході?
А, Цинк хлор
Цинк, хлор.
Цинк хлор.
плюс, плюс літій H.
Цинк хлор плюс літій OH.
Плюс літій О.
Врівнюємо коефіцієнти. Цинк має індекси спочатку. Цинк має валентність
Два.
2, 2, 1.
2, хлор 1.
Ставимо двоєчку.
Добре.
До, лі, до літія.
Літій 1, OH.
Ну, до, до, до реакції хлор 2 ставимо.
До реакції.
Добре.
І після реакції також 2. І все назад.
Перед літієм.
Літія. Перед літієм після реакції 2.
Сюди ставимо 2.
Все.
Добре. А, цинк OH у нас не розчинна. Розписуємо, списуємо вниз.
Ні.
Не, не розписуємо. Добре. Цинк OH двічі не розчинна. Далі. Як це розкладе?
Роз... Літій,
По таблиці
Два літій.
2 літій плюс 2 хлор.
розчинності 2 літій плюс 2 хлор. Над літієм пишемо плюс, над
Плюс.
Плюсик.
хлором
Мінус.
Мінус.
мінус. Далі цинк хлор у нас розчинна.
Утворюється цинк хлор.
Так.
Так.
Добре.
Цинк.
Дві- Два плюс.
Цинк плюс 2 плюс 2 хлор.
Добре.
Плюс 2 літій плюс 2 OH.
2 OH. Добре, розкладаємо катіону над хлором.
Хлора мінус.
Мінус над літієм.
Плюс.
Плюс над OH.
Мінус.
Мінус. Е, Що одинакове перекреслюємо? Цинк OH є у нас ще десь?
Ні, лі, хлор,
Нема. Літій.
Літія. Літія хлор.
літій хлор, літій хлор, хлор.
Літій, літій, хлор і хлор. Що одинакове прописуємо.
Цинк OH двічі, осад вниз, цинк OH двічі, осад вниз, плюс.
Не плюс, а
Не плюс, а стрілочка.
Ні, цинк плюс, плюс 2.
розкладеться. Цинк 2 плюс, плюс
О, А, 2 OH.
2 OH мінус. Це рівняння реакцій може в нас демонструвати розклад нерозчинних основ на катіони і
Катіон.
Аніон.
аніони. Складемо схемку. Що це у нас було?
Основа.
Основа плюс сіль.
Плюс сіль.
Виходить.
О, основа. Стоп, о, сіль.
Утворюється сіль,
І луг. Луг.
луг. Тут можемо позначити сіль 1 і сіль 2, тому що утворилися дві різні солі, яка була на початку, яка вийшла в кінці.
Все.
Ваше завдання за допомогою складених нами схемок написати по два приклади хімічних взаємодій гідроксидів з кислотами і солями.
Именно типа два, ну типа.
Два з кислотами і два із солями. Працюємо на оціночку.
Ура!
Зараз.